Впізнаєш Україну? Правила прості. Всього 12 раундів, тобі показують дві фотографії. Одна зроблена в Україні, інша за кордоном. В тебе є 10 секунд, щоб обрати, яку фотографію знімали на рідній землі. Правильна відповідь загориться зеленим, а ти відкриєш для себе ще більше краси нашої країни. Ну що,
Починаємо?
Звісно, це Львівський оперний театр. Він є однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Львова, побудований за проектом архітектора Зигмунда Горголевського. Театр може містити понад 1000 глядачів і вражає розкішним інтер'єром з позолотою та мармуровими колонами. Ну що, зробив правильний вибір? Так, це замок Любарта в Луцьку, середньовічний замок 14 століття, головна пам'ятка Луцька, який слугував резиденцією литовських князів. Фортеця має величний зовнішній вигляд, зберегла оборонні вежі, мури та підземелля. Замок часто стає місцем проведення фестивалів і реконструкцій. Відвідувачі можуть піднятися на вежі і оглянути місто з висоти. Було легко чи змусило задуматись? Це тунель кохання в Клевані. Романтичний зелений коридор довжиною близько 4 кілометрів, утворений деревами та кущами вздовж залізничної колії. За легендою, це місце здійснює бажання закоханих, якщо вони разом пройдуть тунелем і загадають спільне бажання. Унікальна природня пам'ятка стала популярним туристичним символом України. Так, це монастирський острів у Дніпрі, мальовничий куточок природи, розташований посеред річки Дніпро. За легендою, тут колись був заснований один із перших християнських монастирів на цих землях. На острові розташована білосніжна церква Святого Миколая та штучний водоспад, який став популярним місцем для фотосесій.
Монастир розташований серед крейдяних гір на березі річки Сіверський Донець у Донецькій області. Його історія сягає 17 століття, і вона є важливим духовним центром для вірян. Білі стіни монастиря та зелені схили утворюють унікальний мальовничий пейзаж. Тут зберігаються численні святині, а сама лавра входить до переліку найбільших святинь Східної України. Ну що, зробив правильний вибір? Так, це Потьомкінські сходи в Одесі, одна з головних архітектурних пам'яток міста та його символ. Побудовані у 1837-1841 роках, вони мають 192 сходинки та створюють оптичну ілюзію. Зверху видно лише майданчики, а знизу лише сходи. Сходи ведуть від Приморського бульвару до Одеського порту, відкриваючи чудовий вид на море. Здогадались? Це Андріївська церква в Києві. Це архітектурна перлина в стилі барокко, зведена у XVIII столітті за проектом видатного архітектора Бартоломео Растреллі. За легендою, апостол Андрій поставив на цьому місці хрест і повістив появу великого міста. Храм не має дзвіниці, оскільки за переказами тут нібито спить море. А ось тут було складніше чи ні? Так, це фортеця Меджибіж. Це одна з найкраще збережених фортець Поділля, відома як Білий Лебідь. Він був зведений у 14 столітті та укріплений в 16-му князями Сенявськими. Замок мав стратегічне значення для захисту від татарських набігів і турецької загрози. Його масивні стіни, вежі та двір із палацом вражають і сьогодні. Одна з візитівок Полтави розташована на Івановій горі. Її звели в 1909 році на честь 200-річчя Полтавської битви. Вона має форму напівкруга з колонами та символізує дружбу народів. З альтанки відкривається мальовничий краєвид на місто та долину Ворскли, що робить її популярним місцем для прогулянок та фотосесій.
Цікаво, твоя інтуїція спрацювала? Так, це скелі Довбуша, унікальний природній комплекс в Карпатах, розташований в Івано-Франківській області. Це група скельних утворень заввишки до 30 метрів і мають химерні форми. За легендами, тут переховувався ватажок опришків Олекса Довбуш. Місце приваблює туристів своєю містичною атмосферою, краєвидами та маршрутами для скелелазіння. Що скажеш, легко чи важко було? Це Радонове озеро в Мигії, мальовниче водоймище, що утворилося на місці затопленого кар'єру. Воно відоме своєю неймовірною чистотою, бірюзовою водою, яка має підвищений вміст радону, що вважається корисним для здоров'я. Це популярне місце для відпочинку, дайвінгу та купання. Це оптимістична печера, найдовша гіпсова печера в світі, розташована в Тернопільській області. Її досліджена довжина перевищує 260 кілометрів, але вважається, що це ще не межа. Печера вражає своїми вузькими ходами, підземними залами та унікальними кристалічними утвореннями. Ну що, вдалося впізнати всі місця? Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей ти набрав або набрала, яке фото здивувало найбільше. Якщо сподобалося, став лайк і підписуйся. Попереду ще більше цікавих вікторин.